Вітаю! Сьогодні ми говоримо про проєкти, які вже вдалося реалізувати, і будуємо плани на майбутнє з проректором з науково-педагогічної роботи та перспектив розвитку університету Русланом Анатолійовичем Куликовським. Вітаю вас!
Так.
Ви працюєте на стику освіти і стратегії розвитку. Скажіть, будь ласка, які освітні зміни останніх років ви вважаєте найбільш успішними?
Ну, їх в державі було реалізовано чимало. Звісно, дійсно, деякі були менш успішні, деякі все ж таки і зараз продовжуються реалізовуватися. Зараз ми, якщо <clears throat> бачите, особливо наш досвід Запорізької політехніки, це цифровізація освіти. Якщо раніше ми вважали, що це лише інструмент, Зум-конференції, певна організація саме проведення лекцій, семінарів, то зараз це не лише інструмент, а це вже повністю інтегрована технологія в освітній процес, і ми навіть вже в сьогоднішніх реаліях не розуміємо і не бачимо іншої складової. І все, що ми плануємо, це саме з урахуванням сучасних технологій освітньої діяльності. Це один із елементів, який ми вважаємо, він буде далі реалізовуватись і далі буде застосовуватись вже на скрізних освітніх технологіях як в вищій освіті, так і в середній, і навіть і з малечою. Ми зараз бачимо, дуже широко впроваджується штучний інтелект, і це якраз нам певним чином обумовлює необхідність і змін до підходу як оцінювання, так і формування освітніх програм. Це от, от один такий дуже такий яскравий елемент. Далі ще можна відзначити перехід до компетентностної форми підготовки здобувачів освіти. Ми бачили, що це було реалізовано ще понад вісім років назад. Зараз це продовжується, розробляються вже нові стандарти вищої освіти, там вже будуть відсутні програмні результати, але саме компетентності, за якими буде відбуватися підготовка здобувачів освіти, вони, вони є, вони зберігаються і вони зараз формують основу нашої діяльності. Ще один елемент, який я хотів би відзначити, який стосується саме реформ в освіті, який реалізується, це усвідомлення того, що освіта протягом життя, як, який раніше трактувався як певний лозунг, як певне спрямування дії, він вже зараз вийшов у практичну стадію, практичну складову, і всі розуміють, що навчатися потрібно Від початку, як то кажуть, дитячого садочка і навіть вже і до шістдесяти років. Чому? Тому що життя швидко змінюється, швидко змінюються технології, швидко змінюється необхідність саме отримання цих нових навичок, нових компетентностей, щоб бути затребуваним і відповідати саме тим процесам, які відбуваються сьогодні.
Сьогодні важко уявити без цифровізації, мабуть, це вже не бажання, а новий виклик для всіх університетів. Без цього не може існувати навіть, можна так сказати, університет. Цифровізація в Запорізькій політехніці. Що вдалося вже зробити?
Ну, ми всі пам'ятаємо, як ми починали впроваджувати нашу систему автоматизованого управління університетом. Це відбувалося покроково. Спочатку у нас був інтегрований і доступний для всіх модуль навчальний відділ. Після цього ми певним чином намагалися перейти і зараз вже завершимо цю історію з вибірковими дисциплінами. <clears throat> Вже у нас доступно через мобільний додаток і розклад як здобувачам освіти, і викладачам. Вже діють і особисті кабінети викладачів, здобувачів освіти. Зараз у нас дуже активно на фінальній стадії завершується інтеграція модулю відділ кадрів, військовий облік, переходимо до модулю деканат. Далі нас очікують ще модулі гуртожитки, ну і дуже-дуже дуже багато таких елементів, які якраз забезпечать певний повний цикл саме цифровізації нашого закладу. Окремим аспектом, я про нього можу згадати трішки пізніше, але все ж таки це документообіг, електронний документообіг. Зараз ми починаємо разом з ще десятьма іншими університетами України і трьома закордонними університетами великий проєкт, пов'язаний саме з цією особливостю. Сподіваюсь, він нам дозволить значно полегшити доступ до інформації як наших викладачів безпосередніх, так і здобувачів освіти в цілому. Ну і саме головне, полегшити управління закладом. Ми очікуємо як донесення швидкої інформації, так і отримання фідбеку від реалізації завдань, розпоряджень і, в принципі, комунікацію. Ну, а крім того, звісно, це і екологічна складова, вона повинна бути присутня, це буде значна, сподіваємося, економія і збереження наших енергоресурсів і інших ресурсів, які якраз, ну, з цим супроводжуються також.
Ну і дозволить підвищити рівень комунікації, я думаю.
Да. Так, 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 звісно, да.
А хочеться сьогодні говорити не лише про те, що вже вдалося, а й е, говорити про майбутнє. Ви проректор саме з розвитку е, університету. Скажіть, будь ласка, які проєкти е, найближчим часом будуть реалізовуватися?
Ну, тут можна поділити на декілька складових. Звісно, перша частина – це інфраструктура. Вона завжди потребує, потребує оновлення і вона повинна бути актуальною. Ми намагаємося максимально це реалізовувати в рамках проєктної діяльності. Дещо нам вже вдається. У нас вже на фінальній стадії наші проєкти, які були ініційовані Міністерством освіти і науки України, це лабораторія промислової робототехніки. Ми вже практично завершили проєкт з доставкою обладнання для створення мультимедійних класів. Далі очікуємо поставку серверного обладнання, це окремі такі елементи. В рамках певних освітніх програм ми реалізовуємо проєкти окремо точково. Наприклад, навіть сьогодні у мене вже були перемовини з донором від Держдепу Сполучених Штатів Америки щодо підготовки енергоаудиторів. Вони планують запустити проєкт по Україні з підготовки трьохсот менеджерів, і ми сподіваємось, увійдемо в цей проєкт якраз із певним залученням і обладнання, і коштів, і розвитку нашої інфраструктури в цілому. Навіть аналізуючи освітні програми закладів освіти інших держав, це широке впровадження штучного інтелекту в освітній процес. Саме головне – це їх впровадження в освітні програми через прописування їх в компетентності, тобто наші здобувачі освіти на різних спеціальностях. І юриспруденція, і менеджмент, і матеріалознавство. І те, що стосується реабілітації, всі повинні володіти цим навиком, його впроваджувати. Він значно пришвидшує, ми це знаємо, операційні процеси і забезпечує прогрес. Але для того, щоб ми це мали робити, в першу чергу треба навчити це і наших викладачів. Тобто це окрема історія, яка потребує і підготовки викладачів, і окремих їх тренінги, і так далі. Ну і система, так, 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 так.
Це якраз про навчання упродовж життя.
І саме головне, ну і знову ж таки, це повністю повинна у нас змінити система оцінювання. Та, яка зараз з наших здобувачів, та, яка зараз вона функціонує в умовах розвитку штучного інтелекту, вона є неефективною. Тобто потрібно навіть перебудовувати освітній процес в цілому.
Зрозуміло, що дають ці проєкти університету, що дають ці проєкти нашим студентам?
Вони є і будуть, і повинні бути затребуваними на ринку праці, саме головний момент. Коли вони закінчують освітні програми, вони розуміють, що вони навчались на сучасному обладнанні, вони навчались на сучасному програмному забезпеченні, і їм надавали саму актуальну інформацію, яку вона зараз є затребуваною. Ну і саме головне, їм надавали якраз з, за методиками, які повинні бути затребуваними зараз і розробляються зараз. Тобто тут, в принципі, так, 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 так.
То це європейська освіта в Запорізькій політехніці. Тобто
Ну, в першу чергу це так. Для, для того, щоб ми це робили, нам потрібен досвід. Ми його отримуємо, спілкуючись із різними установами і на різних форумах. І як онлайн, так і офлайн ми намагаємося бути в тренді. І це в першу чергу я хочу навіть зазначити, коли з'явився, широко з'явився штучний інтелект, Запорізька політехніка була однією з перших в Україні, яка наприкінці двадцять третього року запровадила в себе політики штучного інтелекту. Зараз це мейнстрім по всій Європі, ну, тому ми в тренді. Так.
багатьох питала про штучний інтелект, ви багато разів сказали щойно штучний інтелект. Ваше ставлення все ж таки, штучний інтелект може перемогти людину, чи все ж таки людина а, розумніша за штучний інтелект?
Я його взагалі сприймаю як інструмент. Я його не, не сприймаю як суперника, а лише як інструмент, тому, і, якщо можливо, на це питання по іншому ракурсі я навіть не спроможний відповісти. Так.
Супер. Чотири роки тому ви стали проректором. Це нова посада, нові виклики, нові обов'язки. Що було найскладнішим для вас на цій посаді?
Ну, я також іноді для себе аналізував, що, як от у нас забезпечується організація нашого робочого часу і процесу, і найскладніше навіть, я скажу так більше, це пошук балансу. Пошук балансу від можливості реалізації власного розвитку, в першу чергу, звісно, це відданість університету, це один елемент. Ну і також пошук балансу щодо розподілу обов'язків. Знаєте, коли перше знаходиться якась нова тематика, новий проєкт, намагаєшся глибоко туди вникнути, це витрачати вимагає дуже багато часу. Треба будувати команду, яка допоможе тобі також розвиватися і також візьме і бере на себе певне, <clears throat> певне завдання, які допомагають їх потім реалізовувати.
Відразу скажу, зараз легше набагато, багато, команда вже формується і вона допомагає багато в чому. На початку це було дійсно важкувато.
Ви згадали про команду. Без команди важко досягти певних висот, тим паче, що в нас дуже багато одночасно проєктів, які, над якими ми працюємо. Хто ваша команда, як би ви її, можливо, трьома словами характеризували?
Ну, трьома словами точно не буде, тому що можна сказати по-іншому. Наша команда – це наш університет в цілому. Я відразу так скажу, тому що ми всі е, займаємось певною справою, і якщо є певне завдання, то ми шукаємо за <clears throat> напрямком діяльності, хто може ці завдання реалізувати в першу чергу. Так, звісно, може з якоїсь сторони е, казатися, що там хто біля нього, той, мабуть, і є членом його команди. Це так і одночасно ні, і далеко це не так. Те, що біля, вони функціонують в рамках певних завдань, реалізують, вони так дійсно є частиною команди, але лише частиною. Я вважаю, команда – це наш університет в цілому.
Тобто команда однодумців, цілий університет.
Так, так, так.
А якщо б е, уявити таку е, ситуацію, що вам потрібно розказати про університет людині, яка взагалі про нього ніколи не чула, про Запорізьку політехніку, що б ви розказали?
Ну, ми зараз сьогодні чуємо, відчуваємо університет, який знаходиться на передовій. В прямому сенсі і навіть в такому віртуальному сенсі ми шукаємо тематику розвитку певних завдань для забезпечення можливості допомоги нашим захисникам в першу чергу, тому це одна окрема передова. І та наукова тематика, яка пропонується на різні конкурси для Міністерства освіти і інших грантодавців, вона якраз спрямована саме на це. Ну і це один момент. А інший момент – це університет, який максимально наближений до виробництва, і ми цей зв'язок і підтримуємо, і розвиваємо, ну, на, на всіх рівнях, і це підтверджується саме найчастішими і близькими контактами з нашими місцевими виробниками. Тому тут можна характеризувати не більше словами, скільки діями і результатами цієї роботи в цілому.
Супер. А робота зі студентами, з викладачем, взагалі робота з людьми визиває багато, потребує багато натхнення. Де черпаєте сили? В чому?
Тут я скажу по-іншому. <clears throat> <clears throat> Сили завжди знаходяться зранку, коли ти просинаєшся, відкриваєш очі і розумієш, потрібно працювати. Це так. Але, звісно, що у кожного є, мабуть, у кожного з нас все ж таки є певні засоби, яким чином ми відновлюємось. Я, ну, якщо так питання саме з цього підходить, ну, я ще з дитинства люблю біг, я люблю спортивні ігри, я хочу поділитися, намагаюся щотижня ходити з колегами в наш спортивний комплекс, граю в баскетбол, влітку активно бігаю.
Ти.
Ну, це, як то кажуть, один елемент. Ну, а, звісно, ми намагаємося розширювати наш кругозір. Сили також звідти беруться, якщо є можливість, вона дуже рідка, але все ж таки іноді буває. Це короткі подорожі, як Україною, ну, так і зараз, зараз, да, зараз, да, зараз це Україною, ну, вони, вони дійсно нас змінюють, тому що нове місце – це нові враження, і іноді дехто каже, це не відпочинок, це короткий стрес, в принципі, це так.
Ну да, за, за, зараз тільки Україною для вас.
Але краще нам всім побажати таких коротких стресів.
Нехай буде їх побільше.
Да, так, так.
А якщо а, уявити таку можливість, щось собі порадити в підлітковому віці, собі самому, от що б ви собі юному а, зараз а, хотіли б порадити?
Та хотів би порадити, мабуть, не боятися складних проєктів. В першу чергу, приймати в них участь і занурюватись. І не боятися просити менторства, в першу чергу.
Угу.
Коли, коли є порадник і коли є залучення до цих проєктів, тобто це вже великий крок і це, це можливість взагалі для розвитку особистості. В першу чергу, ну і, звісно, не боятися помилок. Ми всі їх робимо. Робимо, на жаль, іноді і забагато, як ми іноді вважаємо, але без них ніколи <clears throat> не буває розвитку. Це так, да.
Буквально сьогодні, да, зранку почула думку, що якщо ви не помиляєтеся, то ви робите те, що вже вмієте, і не вчитеся.
Так, саме так, да.
Тому, тому помилятися – це правильно.
Да.
Іноді, іноді навіть тільки так можна знайти навчання. Да? Ми проговорили про а, майбутні цілі і перспективи розвитку університету, а е, про свої особисті. От ким ви себе бачите там через три-п'ять років?
Ну, в першу чергу я собі бачу поряд з університетом. Це в першу чергу, я без нього зараз не уявляю своє життя і навіть думав, що б я робив, коли б я був поза. І ці думки поки що, я відразу скажу, проганяю подалі, тому що, ну, і мене без нього немає зараз. Це так, але є бажання реалізувати декілька значних масштабних проєктів для університету. Вже є для цього і певні передумови, і деякі проєкти вже на певній стадії реалізації є. Тому так, і, звісно, повертаємось до команди. Це сформована команда як однодумців, так і тих, хто поряд готовий підставити своє плече і вже готовий разом їх масштабувати, ці проекти також.
Тобто спочатку оце формування команди, навчання новим викликам, а тепер хочеться якоїсь реалізації вже більш масштабної.
Так. Обов'язково вона повинна бути, і ми вже ми це робимо також. Да, да.
Результат – це один з способів надихатися на подальші.
Так.
Так? Скажіть, будь ласка, ми говоримо з вами в ювілейний рік для нашого університету. Запорізька політехніка, ви студент Запорізької політехніки, випускник Запорізької політехніки, викладач Запорізької політехніки, науковець, тепер проректор Запорізької політехніки. Що для вас Запорізька політехніка?
Це дім, це життя, це відповідальність і це люди, в першу чергу. Це без наших співробітників взагалі немає університету. Можуть бути стіни, може бути обладнання, але саме головне – це ті, хто працює на цьому обладнанні. <clears throat> Ті, хто працює з нами, зі студентами, це наші викладачі в першу чергу. Ну, і я скажу так, кожен викладач – це особистість, і яку потрібно цінувати і потрібно надавати кожній особистості можливість для розвитку. І е, саме в цьому розвитку потім і формується наша політехніка, я би так би сказав, в цілому.
Дякую вам дуже за таку щиру добру розмову. Бажаю вам успіхів у всіх проєктах, які вже почали реалізовувати, які ще на стадії планування. Дякую.
Дякую.